Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Я впевнений, що минула серія по ggdrop увійде в історію мого каналу як мінімум, те, як мене камбекнуло, і те взагалі, що відбувалось, ну це 100% достойно лайку і підписки. І сподіваюсь, сьогодні буде така ж легендарна серія, тому що в минулій, я нагадаю, не зайшов мені ні один апгрейд на 1-6% було в кінці ще навіть. Але сьогодні баланс вже більший, тому що в минулій серії я зміг камбекнути. І, в принципі, ось таким чином. Промокод AtomF66, AtomF77. Поки що чомусь цього кейсу, як мінімум, в мене немає. Не знаю, може у вас він є. Можете зайти перевірити, але AtomF66 видає вам, по ідеї, оцей Shadow кейсик за 114 джепоінтів. І це якраз таки буде перше, що піде в мене в апгрейдик. Оцей Негев, скільки він коштує? 154, це достойно. І я роблю 10к. Ось таким от чином, пам, ножик. І просто моє обличчя, якщо він випадає зараз. Ну це ж просто жесть буде. Ні, не випадає. Ну, да-да-да. Логічно. 29 тисяч до платінового кейсу. І тепер, знаєте, що я можу протестити тут? Так, це 10, це 4. Ну, тоді треба оцей Ace кейс відкривати. 5 штучок, 1500 джепоінтів витрачаю на 5, щоб отримати 5 скінів, які підуть, в принципі, мене в апгрейдик 291. Ну, до речі, приблизно 0 в 0 видає. Давайте try again натисну, ще один відкрию, щоб було... Ого! Ого! Так, почекайте, ще один, 299. Оце підходить, оце вже мені підходить. І йду в кейс з такою ж ціною, а саме чайний, 330, оце продам, оце продам, оце продам, і треба три штучки ще тоді довідкривати. Окей, оце продам, і одну штучку, 299, пам, 63. Окей, оце вже більш-менш підходить. Так, продовжуємо відкривати тоді. Ще раз 5 Ace кейсиків. Оце гарно коштувати має, хоча не так. Не так. Я думав ще більше, насправді. 312, 100, окей, оце підходить. І чайний тепер. Теж за 1500 відкриваю 5 штучок і сподіваюсь, сьогодні апгрейдики щось покажуть дійсно Дійсно класно. Дійсно класно, щоб був контент якийсь, щоб було на що дивитись мені. 435 продаємо і одну штучку 299, MP7 Fade. Ого, як він коштує дорого. Ще раз і 63. Ну, блін, 63 якось теж таке собі. Окей, нічого страшного. 307. Оце більш підходить, крім цього, мабуть. І тоді одну штучку відкриваємо. Ще раз і модуль. Він може ні, не окупає. Ну, нічого страшного. Знаєте, що в нас є? А, нема. Ну тоді йдемо в апгрейди. Сьогоднішня серія стартує. Ого. Скінчиків непогано навалило. 160. Давайте почнемо з чогось дешево, хоча воно може і випасти. Давайте я дешеве краще продам. Краще за все буде дешеве продати. 171. Ну, те, у чого якби немає шансу зайти на 10 тисяч, я буду продавати. 71. Так, 290 nice, 95, 63, 71, 80, 61. Це все продаємо. Так. Оце, ну це навіть не з цього, не з цієї серії. Це з якраз таки те, що випало кешбек з апгрейдів. Так, все. От тепер ми розміняли деякі скінчики, їх стало трошки менше, але все одно достойно. Можна починати, в принципі, з будь-якого і пробувати ловити оцей ножик на 1.35%. І зелений не загоряється. Окей, 265. На 11. На 11, ось так. А, це 1100. Стоп, ця М-ка. Це ж М-ка дорожче коштувала, ні? Чи я щось плутаю? Ну, ладно. Ножик 1.2. Ой, ну майже 2, коротше. 1.98, ні. Наступний. Оце вже буде гарно. Ми поставимо 11 тисяч знов. Оці два ножик. Ні, оце. Наваха 2.66. Так, треба ще запам'ятовувати, який найбільший відсоток був в цій серії. І 2.66 вже, як мінімум, не заходить. Ставлю 10к. І оцей ножик. А якщо я поставлю, наприклад, 4 дев'ятки, це типу, скільки буде? Ні. Так, 4 от 9. Ні, <laughs> не 5 дев'яток, це вже занадто. А, це те ж саме, ну ладно. Тоді вибираю цей скінчик і 3.1%. Найбільший сьогодні відсоточок, не заходить теж. Походу, реально апгрейди фіксанули, чи щось, може, я не розумію, але якось видає дуже і дуже дивно. Давайте поставлю ось так, може. Ні, нема нічого дешевшого. 1.15 прямо зараз при мені випадає.
Ні, не випадає. Ладно, буду ставити 10 тисяч, бо може в мене буде бажання, якщо, звісно, випаде оцей ножик, буде бажання продати і відкрити кейс відповідний за 10к. Але поки нічого не випадає, я так мислити не можу, тому що треба, щоб вже щось почало хоча б. Ну, як почало. Якщо вже випаде, буде і так перемога. Бо по факту це все з балансу поза, ну, не поза, а минулої серії, там було скільки в мене? 4К десь, або 3 з чимось, 3 з чимось там навіть було, так що це все з цього балансу. Умовно скажемо, 317, 2, 2,6, 2,6, давай. От 2,6 можна з'єднати, не з'єдную. Я вже не розумію, коли я побачу зелену штучку. Зелений оцей контактик, що дріт загорівся. Так. 1, ну майже 2%. 2% теж не заходять в нас. Ну, цирк, цирк, поки що те, що я бачу на своєму екрані, і ви те, що бачите на своїх екранах. Ну, 2,6, ну можна? Коефіцієнт 31 всього. Ні. Ну такі апгрейди ж заходили. 100% заходили. Може, звісно, це просто в мене не ну, вдача не на моїй стороні зараз, але це дивно. Це дуже і дуже дивно. Хоча чому дивно? 1% це мало, це по факту мало. Тому воно і, мабуть, і не заходить, тому що це мало. А нічого тут якби пофікшено, скоріш за все, не було ніяк. Хоча я не знаю, от я не розробник сайту, я не можу сказати точно, я всього лише роблю якісь припущення на основі того, що бачу. 2,2, а ну-ка. Рівний, типу відсоточок, 2.2, і було б гарно, якби загорілось би зеленим кольором хоча б це. Давайте 10 тисяч. Може вже ставити, я не знаю, на типу 7-7 на цей, щоб в окупі бути. Я не знаю, ну типу. Може реально поставити, спробувати. Або на 8, або на вісьмірочки. Ну давайте на вісьмірочки спробую поставити. Ось так. 4. Ой, ні, з 9. <laughs> Да, на вісьмірочки почав з 9. Ніжна ваха. Давай. Угу. 3-2 не заходить. Залишається 4 скіна. Давайте ставити на 4 восьмірочки, я не знаю. Може випаде. 2.7, 2,7, коротше, ні. 2,7 не хоче випадати сьогодні. Тоді. Ще разочок. Можна, знаєте, як ставити? Можна просто ставити на, умовно, 8, 333. А що тут є? Азімов, наприклад. 2,9 відсоточок. І Азімов, зайди. Будь ласка. Ні, червоний. Це мене дуже напружує зараз те, що коїться взагалі то. 8333. Ще разочок Азімов. Ну, зайди, будь ласка. 2.9. В принципі. Ну, по-перше, відразу скажу, я буду в шоці. Я буду в шоці, якщо випаде з останнього апгрейду. І давайте все ж таки поставлю 8000, може випаде, наприклад, оцей USP Minimal Wear 3.14. І не заходить. Походу, треба робити серії, де я те, що апгрейди, поки хоча б один не зайде. От напишіть в коментарях, що з цього приводу думаєте, хоча я це побачу, ну, типу, заздалегідь, тому, ну, просто можете написати, як би ви хотіли, але ось так. Досі фіксять кейс з агентами, чи щось, чи змінюють ціну. Ну, сьогодні день не дуже вдався. Все. Всім дякую за сьогоднішню серію. Промокод AtomF та, можливо, AtomF77, але чомусь кейсу в мене нема. Але, можливо, коли ви вводите, він якимось чином там з'являється у вас. Перевірте. Або AtomF66, це 100%, ну, поки що на момент зйомки відео він працює. Все. Всім до нових зустрічей!